Відсьогодні в Україні діє новий порядок відключення електроенергії. За словами першого заступника міністра енергетики України Юрія Власенка, оператори самостійно забезпечуватимуть введення черг відключень. Це дозволить збільшити кількість годин, коли є світло. Зокрема, за даними Укренерго, вдень відключень світла не буде. Ввечері графіки діятимуть з 18 до 24 години. Натомість на об'єктах критичної інфраструктури світло вимикати не будуть. Нагадаю, що напередодні повідомлялося, що вночі ввели в експлуатацію додатковий блок на одній із атомних електростанцій.
Ну і ще одна важлива новина щодо енергетиків. Енергетичні компанії, підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть бронювати до 100% своїх працівників. Відповідні зміни вніс Кабінет міністрів України. За словами заступника міністра економіки Ігора Фоменка, завдяки такому рішенню підприємства, які виробляють озброєння, працюють на потреби Збройних сил України, а також енергетики зможуть краще планувати свою роботу та ефективно працювати на посилення обороноздатності. Енергетики забезпечувати людей теплом та електроенергією.
На прямому зв'язку з нами Микола Колісник, це заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Ну, одразу про те, яка зараз ситуація складається в нашій енергетиці, скільки відсотків зараз ми маємо, власне, робочого стану, чи як ви це аналізуєте зараз?
Ситуація залишається складною. Ми маємо дефіцит потужності в результаті, перш за все, це обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Ворог завдав, як ми знаємо, вже понад 6 ударів, масивних ударів, і продовжує системно ураження об'єктів цивільної інфраструктури. За минулу добу ми мали ураження в Дніпропетровській області, в Нікополі, в результаті чого було знеструмлено побутових споживачів. Енергетики, попри системні тривоги, оперативно вжили заходів та на сьогодні заживлено вже всіх побутових споживачів. Також є на Харківщині влучення боєприпасу в технологічне обладнання енергетичної там підстанції. Тобто фактично ми маємо постійну мету ворога досягти повного блекауту. Попри це, ми маємо дефіцит генерації, тобто є план, графік ремонтів, який виконується оперативно. І ось, як ви вже зазначили, понад графік швидше на 10 днів введено в експлуатацію після планового ремонту необхідного, це перезавантаження палива, фактично є обов'язковим технічним рішенням, один блок АЕС, який дає додатково 1000 МВт енергосистемі. Це важливий крок здійснити всі необхідні ремонти на енергостанціях для того, щоб максимально підготувати енергосистему до опалювального сезону.
Пане Микола, а можете нам пояснити, як діятиме оцей новий алгоритм розподілення лімітів по областях, який дозволить, в принципі, збільшити час подачі електрики для підприємців, а також звичайних громадян, ліміти по регіонах? Про що було повідомлення відповідне міністерство, так?
Ну, ми бачимо, що є питання в суспільстві щодо справедливості розділення, тому, власне, Міністерство енергетики підготувало відповідне рішення, Кабмін його прийняв, щодо справедливого механізму формування, по-перше, лімітів і формування графіків введення погодинного обмеження електричної енергії, виходячи з доступної електричної енергії, яка є в енергосистемі та яка, власне, встановлена в кожному регіоні. Ми розуміємо, що в кожній області є різний баланс побутових споживачів, об'єктів критичної інфраструктури. Якраз для того, щоб виходити рівномірно з потреб і критичних об'єктів, і побутових споживачів, створено цей механізм, який делегує повноваження місцевим компаніям розподільчим та системному оператору для визначення максимально ефективних об'ємів в той чи інший час. Ми розуміємо, що графіки погодинних обмежень є плановими і застосовуються якраз для того, щоб можна було раціонально використати цей ліміт. Ми розуміємо, що якщо населення, і закликаємо населення споживати економно, адже це дає змогу зменшити години відключень,
Пане Миколо,
особливо в пікове споживання.
що стосовно великих міст, це правда, що половину всього споживання от в ці дні спекотні якраз припадає на використання кондиціонерів, ну, зокрема, от Київ?
Ну, скажімо, кондиціонери – це один із тих досить значних енергоємних приладів, які дійсно його використання при збільшенні температури впливає на енергосистему, впливає негативно, вони є енергоємними і в совокупності відбирають дуже велику кількість електроенергії. Тому закликаємо зменшувати користування таких приладів. Це і бойлери, це кондиціонери, зокрема в вечірнє пікове споживання, це з 5 вечора до 22-ї, та ранішні піки, це з 7 ранку до 9 ранку. Цим, навіть якщо ми розуміємо, що є певний плановий графік обмеження подачі електричної енергії, він може бути зменшений у випадку, якщо ми бачимо, що деколи є позитивні сигнали, що дійсно населення формує культуру економного споживання, і це дає змогу зменшувати ось ці графіки.
Статистика від прем'єра: в Україні наразі працюють лише 27% українських ТЕС. І, власне, підвищення тарифів, чим зараз аргументується те, що нам потрібно на відновлення, на ремонт. Оця сума і ось це відновлення, воно передбачає і покращення роботи, ремонт ТЕС і енергомереж пошкоджених. Чи яким чином ми зараз будемо вкладатися в те, щоб покращити наші теплові електростанції? Можна зробити взагалі 100% готовності в Україні?
Дійсно, ворог завдав ударів після 22 березня саме по об'єктам маневреної генерації, це теплоелектростанції та гідроелектростанції. Також завдано ударів по системам розподілу електричної енергії, тобто по можливості постачання між регіонами. Таким чином, на сьогодні постає питання швидкого ремонту даного пошкодженого обладнання. Частина цього обладнання, те, що можливо відремонтувати, потребує фінансування. Є питання щодо забезпечення даного фінансування шляхом, власне, прийнятого рішення щодо збільшення тарифу, адже ми розуміємо, що це значні видатки, які неможливо фактично покрити досить швидко. Тому наступний інструмент, який також залучається, це залучення міжнародної підтримки, міжнародної допомоги. Є системна робота з нашими партнерами, зокрема через Фонд підтримки енергетики, ініційований міністром енергетики Галущенко та віце-президентом Європейського Союзу Кадрі Сімсон. Це фактично платформа, яка агрегує фінансову та технічну, матеріальну фактично допомогу наших партнерів. Це як обладнання, це фактично установки для додаткового встановлення. Через цю платформу агреговано вже понад 492 мільйони євро. Робота системно продовжується. Ми фактично через дану платформу надаємо обладнання і швидко реагуємо на потреби підприємств енергетичної сфери для того, щоб вони вчасно виконували ремонтну кампанію. Це питання як об'єктів генерації, так і транспортування, розподілу електричної енергії. Також маємо чіткий діалог в частині виведених з експлуатації станцій через екологічні вимоги, в частині або релокації даних станцій, або утримання обладнання для того, щоб ті теплоелектростанції, які в нас пошкоджені, можна було більш оперативно відновити. Що стосується питання тарифу, дійсно, кошти, отримані від збільшення тарифу, будуть направлені виключно і в першу чергу на виконання робіт щодо ремонтів підприємств теплоелектростанцій. Фактично урядом продовжено дію спеціальних обов'язків, адже фактично середня ціна електричної енергії між Енергоатомом та Укргідроенерго, які несуть фактично на і виконують цю функцію ПСО, понад там 4,5-4,6 гривень, тобто фактично це та ціна збільшеного тарифу. А попри це є ще видатки на розподіл та транспортування. Тобто якщо згенерувати всю суму, собівартість електричної енергії, розподіл, транспортування, сума буде набагато більша. І цю різницю якраз і покривають компанії, виконуючи поставлене рішення уряду в частині продовженого ПСО. Тим не менш, збільшення тарифу дає змогу наситити енергоринок більшим надходженням коштів. Це всі учасники існуючих спеціальних обов'язків, це і компанії з постачання електричної енергії, розподілу електричної енергії, виробництва генерації в першу чергу, для того, щоб вони змогли виконати ось цю ремонтну кампанію.